Знаєте, недавно, недавно мали поїздку на фронт і їздили з Сашою Веселим, і ви знаєте, що їхали трьома машинами, і ця пісня, яку я хочу заспівати, я її цілу дорогу слухав. Вона мені дуже сильно попала в серце, просто проговорила до мене. І коли ми заїжджали, відвідували хлопців, молилися з них, говорили їм, я в своїй якби середині, ви знаєте, почав розуміти слова цієї пісні. Пісня говорить, що ми в своєму житті всі шукаємо свою дорогу в небо. І ви знаєте, що якби її дуже тяжко буває знайти кожній людині. Деякі люди її знаходять взагалі, можливо, в кінці свого життя, деякі люди на початку свого життя, деякі всередині. Але кожна людина, вона, ви знаєте, всередині себе хоче знайти оцю дорогу, яка би її завела до Бога, яка би її завела в небо. І ось ми одного хлопця забрали, який звільнився, і просто їхали, підвозили його до Дніпра, і ми з ним дуже сильно розговорилися. І він дуже жалівся, каже, що дуже багато неправди, я не розумію, чому так, ось я стільки служив, я стільки воював, а заради чого? І так ми дуже сильно з ним розговорилися. Я просто, я просто сидів збоку і слухав, і Саша з ним більш так говорив, і ще там брат Сережа один з нами був, і він, вони так говорили з ним. І я сидів і думав, Господи, скільки в житті доріг, скільки в житті неправди, скільки люди йдуть, блукають тими багатьма дорогами. До Бога тільки одна дорога, ви знаєте, а в погибель, каже одна пісня, тисячі, скільки хоч, вибирай любу, йди. І ви знаєте, і просто ми говорили, говорили, і коли вже під'їжджали до Дніпра, я просто в своїй середині, в мене так якось всередині таке відчуття стало, що є тільки одна дорога – Бог. Є тільки одна правда – Бог. І написано в Біблії, я просто обернувся до нього, кажу, слухай, ну я не знаю, але я знаю, що тільки правда в Бозі. І каже Ісус в Євангелії, що коли, каже, пізнаєте істину, тобто Бога, то та істина, та правда іменно про Бога, вона може зробити тільки свобідним. Вона може тільки завести тебе туди, куди, ну, твоє серце, коли, куди стремиться твій дух. Бо плоть, вона завжди, ви знаєте, стремиться до гріха. І ми всі замовкли, і ми всі сіли і роздумуємо. І я згадую собі цю пісню, яку я дуже багато слухав. Ми всі в житті шукаємо свою дорогу в небо. І там є такі слова в приспіві: «Дорогу в небо поможи знайти Господь». І ви знаєте, Хочеться, щоб ми всі християни розуміли, що ми, ми всі маємо комусь вказати цю дорогу. Ми всі комусь маємо сказати про Ісуса. Ми всі комусь маємо сказати, що слухай, є ця дорога в небо. Слухай, є тая правда, є тая істина, яка, можливо, яку ти шукаєш все своє життя, і ось прийшов момент тобі її знайти. Тому хай Бог благословить. Ми шукаємо на землі свою дорогу в небо. Ноги збиті в кров нелегко так порою йти. Іноді, здається, нам її зовсім немає. Боже, поможи її знайти. Дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог. А я один з мандрівників твоїх, Господь, що йдуть до неба. Ти по милості своїй мене призвав. І куди би я не йшов, і щоб не мріяв, хочу я, щоб пісню серця ти, Спаситель, знав. Дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог. Якщо ти, мій друже, є із тих, хто йде у небо, якщо для тебе земля – це лиш на мить привал, І куди би ти не йшов, і щоб не мріяв, хочу я, щоби цю пісню ти, звичайно, знав. Дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог. Слава Богу.